Поезія Сергія Осоки – вічне протиборство любові й смерті на руїнах пам'яті, спроба зупинити чорну течію скорботи і відродити, бодай словом, втрачений вирій. Йдеться в анотації до збірки поезій Сергія Осоки «Небесна падалиця», яку автор презентував студентам факультету філології та журналістики Полтавського національного педагогічного університету.
Солдатами несеш сміття після зими. Вона казала, і кожне слово літало попелом над столом. Лилась із неї гітарна повінь і переповнювала житло. Байдужо було безвихідно, а проте, здавалось, руки її за душу
На творчій зустрічі говорили про сучасну літературу і, звичайно ж, збірку «Небесна падалиця», яка побачила світ у січні цього року.
Щодо збірки, збірка дуже цікава наповненням, оскільки вібрала в себе за багато років текст різного типу, різного спрямування, міфологічні образи, образи символічні, традиційна форма, верлібри. Тобто ця збірка, вона відповідає на запити будь-якого любителя літературних новинок. Я сподіваюся, що сьогодні студенти відгукнуться на цей поетичний посил і Сергій матиме і естетичну насолоду від цього спілкування, звичайно, матимемо ми, викладачі.
І хоч більшість учасників творчої зустрічі не читали Сергія Осоку, вірші не залишили їх байдужими.
Поламай мої чорні віти, хай не квітнуть, нехай не світять.
Неймовірною радістю здійнялося моє серце, коли дізналася, що видавництво Старого Лева надрукувало його збірку. І тому ми щиро вітаємо нашого випускника, також Сергій випускник нашого факультету філологічного. І хай студенти знають, які люди у нас тут бувають.
Жодних розділових знаків і великих літер – особливість видання та одна із ознак сучасної поезії. Все для того, пояснює автор, щоб читач міг сам розставити логічні наголоси. Сергію Осоці пощастило, його знайшло видавництво «Старого Лева» і запропонувало надрукувати вірші.
І я маю переконання, що письменник в жодному разі не повинен видаватися ні за свій кошт. Тому що якщо письменник видається за свій кошт, це означає, що це потрібно тільки йому.
Почитати написане Сергієм Осокою можна у мережі інтернет. До речі, саме там видавництво і знайшло молодого автора.
У мене є блог, якому вже, здається, п'ять років. Уся моя творчість абсолютно без жодного винятку, поезія, проза, переклади там є.
Видання тільки-но побачило світ, а його наклад вже майже розійшовся. шістдесят-сімдесят відсотків, говорить автор, продано.